Пафос, блиск, скрепи, і все це про Петербурзький міжнародний економічний форум. Звучить серйозно, правда ж? Але оцей меф давно вже не про економіку. Це щорічна вистава для внутрішнього користування, така собі ширма, на якій Росія встає з колін під фанфари за квафрешною мішурою. Така собі пафосна демонстрація економічної міці, інвестпривабливості і технопроривів. А по факту. Це звичайний ярмарок ілюзій цього року. Кремлівський Шабаш сягнув нового однакових захмарного рівня абсурду. Замість серйозних розмов про економіку, гостям форуму пропонували, як ви думаєте, що Вгадайте. розклад на картах таро, ну так би мовити, ворожіння на зростання інфляції? Або, хоча б спроба дізнатись, чи довго ще протримається там курс рубля в режимі фікція. Для цього навіть карти спеціальні намалювали на них от королевою у цих жезлів стала очільниця Мордорського центробанку Небіуліна. А Путіно замінник Медведєв. Він постав у вигляді короля мечів. Ну а парнакапитному Лаврову, який у мене отут, ви бачите його і ось тут з'явився, присвоїли звання короля Кубків. Хоча насправді такий титул доречніше було б вручити якраз таки Дмитрію Алкоголічу. Ну і яке ж вставання з колен без автопрому. На форумі з помпою презентували Лада Азімут». Перший їхній вітчизняний кросовір. Автоваз його так гучно анонсував, ніби щойно створив ну чесно аналог Тесла. Втім, як з'ясувалося, за вітчизняністю ховається стара схема. Ісконно узке у цій автівці лише емблема на капоті шильдік. Йо-маю, кремлівський держиморда мантура, тільки посидів за кермом, а завести оте диво мордорського автопрому не наважився. Мабуть, побоявся, що буде, як у очільника Збірбанку Грефа у недалекому 2023-му. Я нагадаю, тоді він влаштовував тест-драйв Лада Аура. От тільки, як то кажуть, є нюанс. Вона чомусь до такого, м'яко кажучи, була не готова. Щось не хоче. Кнопку відкрити нажміть, можна. Кнопку відкрити натисніть? Угу. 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 Гальмо, та кнопка. Ні-ні-ні. все на місці Максим Юрій. Ні-ні, ні все -ні -ні -ні. на місці, Максима Юлія. Не заводиться? Не заводиться. Ну, це прототип, зачекайте. Не заводяться. Цього року так само гальмували і гості форуму, коли справа доходила до розмов про успіхи їхньої скріпономіки. Замість реального аналізу, іграшкові роботи, ідейні натхненники у рясах, а також пафосні совкові стенди. От детальніше про те, як кремлівці намагалися замаскувати економічне дно на цьому шабаші, економічного дива Болотяної Федерації зараз побачимо у сюжеті. Олікова. Олікова на Біуліна. Тут у нас Дмитро Медведєв, Пісков. Ось вони справжні символи цьогорічного Петербурзького міжнародного недоекономічного форуму в Русляндії. Іграшки з недружнього заходу Лабубу з обличчями кремлівських мумій. Їх дарували гостям після інтерв'ю. Ну, як подяку за участь у цьому шабаші. І це ще не межа креативу лаптіногіх, були й інші сувеніри. Наприклад, футболки з крилатими висловами бункерного та його блазнів. Так. Виглядає, ніби новий дрес-код зомбіленду. Намагалися вразити аналоговнітними технологіями. Гостей цього економічного фарсу зустрічав робот Владімір з неімпортозаміщеною сумкою Діор. Ну а коли справа доходила до перевірки його здібностей, тут вже цілий театр абсурду розгортався. Підемо? Ходімо. Ні, не підемо. Давай, давай, розвертайся до мене. Ой. Ха -ха. Привіт. Тиба справжній символ мордорського технопрогресу. Виглядає футуристично. А по факту, як іграшка, в якої сіли батарейки. Не обійшлось і без скреп. Просто в центрі форуму височив стенд з совковою символікою і побідобєсієм. А серед експонатів наградний лист батька плюгавого недоправителя. Гляд, Утім, фіктивні архіви це не єдина згадка про династію Лілі Путіна. Цьогоріч МЕФ остаточно перетворився на сімейну вітрину родини Володьки. Його старша донька Марія Воронцова вже традиційно модерувала сесію з нейротехнологій нейротехнології будуть нейротехнології будуть частіше застосовуватися в різних сферах охорони здоров'я життя. Може бути розваг і навіть нашого повсякденного життя. Якщо ми, наприклад, говоримо про нейромаркетинг, але в основному головна сфера, в якій ми чекаємо на ці застосування технологій, це звичайно охорона здоров'я. Угу. Може, хоч ці новомодні нейромережі допоможуть мордорським фармацевтам наколотити не лише «Спутнік В, а й бодай фізрозчин, якого катастрофічно бракує у болетіні федерації. Утім про ці проблеми на формі ані пари з вуст якось же не сверхдержавно, Тому Лілі Путінська кровинушка розмірковувала на публіці про захист від біохакінгу. Постає питання, чи можна тепер зазирнути людині в голову, у її думки і прочитати ці думки або навіть спрямувати ці думки? А отже, і дії людини. Тобто постає питання психічної, психологічної недоторканності, а також свободи думки. А також свободи мисли. Ну, судячи з ефекту від зомбоефірів Соловйова та Скабєєвої з біохакінгом лаптіногіх у них і так повний порядок. Якщо старша донька ліпила з країни 404 біоімперію, то молодша Катерина Тихонова розпиналася про необхідність співпраці РФІ з іноземними компаніями. Усі проекти проекти спрямовані природно на освоєння виробництва продукції, яка раніше постачалася із за кордону, і тому ключова інтелектуальна власність належить російським компаніям. Тому хочу наголосити, що ця залученість із боку замовника вона також важлива. Але молодшенька ета етаженщина плюгавого не врахувала один нюанс. Увесь цивілізований світ від цього ринку з потенціалом тримається подалі, мов від ядерного смітника. Але ж форум мав довести протилежне, мовляв, Ерефія це усе, що центр тяжіння та магніт світового бізнесу. Тому пропагандисти з ейфорією доповідали про сотні іноземних делегацій на петербурзьких полях. За ці роки... за ці роки ми наростили взаємне та економічне співробітництво з різними державами. Загалом беруть участь у форумі 20 тисяч учасників і 140 держав та територій. Щоправда, оті от псевдожурналісти не уточнюють, яких саме держав і яких саме територій. Контингент форуму цілком відповідний статус України терористки. Почесними учасниками стало до прикладу Таліби. Загалом, оте Мордорське шоу так і не змогло привабити жодної великої західної компанії. Навіть так звані союзники Коліновстану обмежились делегаціями, так би мовити, нижчого ешелону, відправили своїх дрібних чиновників та бізнесменів, теж дрібних. Єдиним винятком став президент Індонезії Рабово Субіанто. Він пафосно заявив, що обрав меф замість зустрічі з великою сімкою мене запитали якось. А чому я не поїхав на зустріч сімки Великої Сімки? Чому я поїхав сюди, на Петербурзький економічний форум? Річ у тім, що не тому, що я не поважаю велику сімку, ні. Справа в тому, що я демонструю свою прихильність до цього форуму. Ось вона. Омрія на лаптіногімі багатополярність. в президії глава індонезії у залі таліби та делегації з країн третього світу від Уганди до Малі. Така собі масовка, яка потрібна не для інвестицій, а для картинки. Хоча деякі угоди все ж були. Було підписано Було підписано угоду щодо імпорту російської горілки до пар, і звичайно, загалом на африканський континент. Ну, звісно, а що ще може експортувати Русляндія як не літро оковитої? Самі глубінарії живуть у перманентному запої. Ще й союзничків вирішили посадити на геополітичну пляшку. Бо ж нічого так не зближує, як спільний похмільний синдром. Безусловно, безусловно. безумовно, безумовно. Більше горілки допоможе світові та приведе його до кращого стану. У будь-якому випадку буде веселіше жити. Це вже точно. Отак От жителі Болотяної Федерації, он як виселяться у своїх бараках, п'ють горілку, з'їдають тоннами брехні від кремлівського диктатора. А той впевнено згодовує їм нові перемоги. Оту горілчану угоду Володька взагалі видав за головний економічний прорив всього цього петербурзького шабашу. Ви знаєте, ви знаєте, я, адже я це дуже правильний менше. та серйозний крок. Чому чому? Бо якщо огрілки випити, як у нас кажуть, випити, треба ж закусити чимось і тому за цим напевно будуть постачання м'ясної продукції або постачання зерна на поставки зірна. Лілі Путін, схоже, єдиний хто на цьому збіговиську увірував у той міфічний економічний прорив. Та й не дивно він сам придумав методички з висвітлення ситуації на пмеф, сам їх і цитував за даними медузи. Перед початком форуму усім запрошеним Кремль видав темники. Пропагандистам наказали транслювати соціальний оптимізм і розповідати про так звані успіхи арефії в різних сферах. Та як би не силувалися ті путінські посіпаки, приховати катастрофічні реалії мордорської економіки не вдалося навіть завуальованими формулюваннями. В яких условиях цих умовах у нас справді шторм, як ви кажете, ідеальний. І в бюджеті теж саме: штормить і штормить серйозно. Шторм. Схоже, нове улюблене слово у росіянській новомові, он, наприклад, глава Сбербанку Герман Греф охрестив поточну ситуацію на болотах ідеальним штормом. Хоча й визнав, ставка душить бізнес, а економіка безнадійно мчить у прірву. Ми Бачимо уповільнення економіки. усі прогнози цього року, прогнози центрального банку, прогнози експертів, прогнози Міністерства економічного розвитку та торгівлі. вони. Виявилися оптимістичнішими ніж ситуація, що склалася реально на ринку. Тим паче щодо шторму додається і штучно підкручений курс рубля. Греф відкрито визнав, реальний курс має бути на рівні 100 дерев'яних за 1 долар. А нинішнє оце штучне зміцнення лише добиває експортерів та роздуває бюджетний дефіцит. І поки цифри цюркочуть, бюджет тріщить, а рубль грає м'язами. Кремлівські метеорологи на сцені форуму гарячково вигадували формулювання: ну щоб якось обережно описати температуру економічного дна. Наші или рецесія. У нас зараз охолодження чи рецесія. Якщо можна, в будь-якому порядку, як кому подобається, ось просто коротко: те чи інше охолодження чи рецесія. У нас зараз, знаєте, я б сказав похолодання, але за похолоданням завжди приходить літо. Іншими словами, це вихід із перегріву, Перегріва. Ну звісно, перегрілися. Тепер ото холоджуються під ключову ставку в 20%. Між іншим, одну з найвищих у світі. Така прохолодна хвиля це не те, що бізнес не зігріє. Вона повністю заморозить інвестиційний клімат у цього коляновстану. Але на цьому кремлівці вирішили якось увагу не загострювати. Це ж якось не сверг та ще й на такому пафосному шабаші. Давайте поговоримо. Давайте поговоримо про музику замість ставки. Давайте. Гарна ідея. І правильно! Ну хіба ж економічний форум це місце для обговорення загниваючої скріпаноміки? Куди доречніше зануритись у велику культуру на повному серйозі в офіційну програму форуму внесли окрему дискусію не про Чайковського, а про пісню Сігма Бой. Дівчинському танцювати з собою. Велике завдання виконав ваш проект і виконує по просуванню, як це не парадоксально, нормальних цінностей. І хтось їх там називає патріархальними, але наших споконвічно. От вам і ісконно узка культура, але ж головне це з малку закладати матрешкам типу традиційні цінності. І про ці скрєпи на форумі, звісно ж, не забули. Запросили на економічне збіговисько РПЦшних рясоносців, і ті попи, як взялися фонтанувати ідеями своє я згадую своє шкільне минуле на звороті зошита. Друкували гімн, таблицю множення. Ну давайте там напишемо традиційні цінності. Ну, хай дитина почитає, замислиться, йде додому. І крихітка син прийшов до батька і спитала крихітка: що таке добре? То до тату що таке, ось ця цінність? А одна з цінностей звучить так: перевага духовного над матеріальним. Ну, звичайно, коли в країні немає нічого матеріального, саме час проголосити перевагу духовного, і саме оці скрепи кремлівці тепер мріють експортувати в цивілізований світ. Так би мовити, м'якою силою, он, наприклад, глава «Союзмультфільму» мультфільму Слащова на повному серйозі заявила, що Лілі Путін стане новим персонажем мультика Простоквашино. Наш матроски наш матроскін, а тепер за порадою Майкла. Там ще з'явиться президенту. Простоквашино він має там приїхати. Ми його намалюємо. І насправді це звичайно стане найпопулярнішою м'якою силою, яка може бути тоді. Будь-де матроскін із президентом створять чудовий дует для просування нашої країни. І справді, дует те, що треба: один доїть корову, інший московицький бюджет. І хоча проблеми в економіці не вдалося приховати навіть найзатятішим путіністам, про справжні причини занепаду на ПМЕФ – мовчанка. Жодного слова про війну, про санкції чи там криваві амбіції Ботоксного, які завели недовілікою у глухий кут. Та сам бункерний все ж не втримався. Він вкотре завів свою нафталінову платівку про 8 літ Данбілі Бамбас, і оце от «Ми же не нападали!» Наше дістя, наші дії були спрямовані на те, щоб захистити частину населення, яке вважало себе кровно та духовно пов'язаними з Росією. Ми ж усіми років не визнавали, і років а намагалися домовитися, але нас змусили визнати їхню незалежність. Ми не добиваємося капітуляції. ми не домагаємося капітуляції з боку України. Ми наполягаємо на визнанні реалій, що склалися на землі. Реалії, які склалися на землі, там де ступається. Там, де стає нога російського солдата, то наш чи то вважаю російський та український народ одним народом. Насправді у цьому сенсі, вся Україна наша. Загалом, які фантазії в голові у Бункерного, такий і МЕФ форум, який мав би стати святом економічного прориву, перетворився на скрєпно культурну виставу. З нотками хворого геополітичного марення, замість реальних показників ідеальний шторм у них, а замість інвестицій у них горілчані перемоги, замість майбутнього мультики з диктатором, шоу для внутрішнього споживання, поки корабель під назвою Болотяна федерація пробиває чергове дно.